Всім привіт! З вами Ірина і тема нашого сьогоднішнього заняття – неозначений артикль «е». Неозначений артикль «е» має дві форми – це «е» та «н». Вживаємо ми його тоді, коли у нас іменник в однині, коли у нас один предмет або людина. «Е» ми вживаємо, коли слово починається з приголосної. Наприклад, a clown, a book. Clown починається з приголосної К. Book також починається з приголосної Б. Тому у цьому випадку ми вживаємо «е». An ми вживаємо, коли слово починається з голосної. Голосні у нас наступні: A, E, I, O, U. An apple. Apple починається з голосної, тому ми вживаємо an. An umbrella. Umbrella починається з голосної, тому ми вживаємо an. Але бувають такі випадки, коли буква U дає звук U, а не А у слові. Наприклад, як у слові unit. Тоді U починається з приголосного Й, Й, У, U. І у цьому випадку ми кажемо е, a unit. Але якщо буква U дає звук А, як umbrella, uncle, тоді ми вживаємо an. Давайте відпрацюємо ці артиклі у наступній вправі. І перше слово зразок у нас onion. Onion починається на голосний, тому ми вживаємо an. An onion. Наступне слово cat. Cat починається з приголосної, тому ми вживаємо a. A cat. Baby. Також починається це слово з приголосної, тому ми вживаємо a. A baby. Armchair. Крісло. Armchair починається з голосної, тому ми вживаємо an. An armchair. Iron. Також починається з голосної, тому ми вживаємо an. An iron. Lion. Lion починається з приголосної Л, тому ми вживаємо a. A lion. Dog. Д приголосний, тому a dog. Fish. Ф приголосний, a fish.
Eye – око. А приголосний, тому an eye. Car – машина. A car. Tree – дерево. A tree. Duck – a duck. Lemon – також Л приголосний. A lemon. Ear – голосний. An ear. Octopus. An octopus. Eagle. An eagle. Значить, які ми робимо з вами висновки? A ми вживаємо, коли слово починається з приголосної, а an, коли слово починається з голосної. І вживаємо ми ці артиклі, коли у нас однина, один предмет або одна людина. На цьому моє заняття добігає кінця. Зустрінемося на наступному уроці.